Светлана Александровна! Да пофиг.
Я забуваю свій
Надо, Берег! Що? Ти що? Да! Это седьмой. Мы против них в баскетбол играем.
Опадуть пелюстки, залишаться тільки шипи. І спогади, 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 які зі мною завжди. Ці сльози ще до весни, а потім все як завжди. Розквітнуть троянди, і тільки лиш рани нагадають колючі шипи.
Супер. І наостанок, Мішка, всіх обійми. Обійми, побажай всім мирного неба. Ой, да. Спочатку треба ще іменинницю. Да. Мішка, ти нічого там не перепутав?
Кто эта девочка?
А іменинницю, да. А іменинницю ще покрути, покрути, щоб вона не образилась. Давай, давай, покрути ще. Давай, Мішка, давай. Покрути ще іменинницю, да. О, так. Супер, все. Тепер вона не образиться. <laughs> Все, всім мирного неба. До побачення.
Дякую.